Зараз з нами на зв'язку Ірина Констанкевич, її ми вже проанонсували, перша заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Ірино, пропоную обговорити проєкт бюджету. Вчора говорили про підвищення податків. Данило Гетманцев сказав, немає іншого виходу, ніж підвищувати податки. Я питала, які ще альтернативні шляхи існують для того, щоб поповнювати бюджет, щоб збільшувалися витрати на оборону. Він сказав, наразі військовий збір і саме підвищення податків. А ви поясніть ваше бачення, будь ласка, щодо того, як нам всім опиратися Росії і разом з тим, щоб економіка наша працювала.
Я погоджуюся з колегами із тим, що насправді у нас дуже складна ситуація із бюджетом, і у нас доходи бюджету, на жаль, значно менші, ніж видатки. І якщо ми проаналізуємо ті кошти, які ми витрачаємо на сектор безпеки, а це два і два трильйони гривень, то стає зрозуміло, що нам треба значно більше коштів, і потрібно шукати не лише шляхом інтенсивного такого способу. Я би проаналізувала кошти державного бюджету ще й в частині видатків. І тут я б хотіла кількома словами охарактеризувати ситуацію, що насправді за видатки і наскільки вони розумні, доцільні у час війни, мало хто говорить, переважно всі наголошують, і, зокрема, міністр фінансів, на тому, що не будемо піднімати соціальні стандарти, не будемо піднімати мінімальну зарплату і таке інше. А от про обсяг видатків, на що скеровані видатки у нинішньому році, мало що говорять. Зокрема, ми проаналізували і звернули увагу, що істотно скорочені видатки, наприклад, на Міністерство ветеранів. І це неприпустимо, оскільки запущені важливі проекти, як помічник ветерана, і тому треба розуміти, що ветеранів у нас збільшується, і якщо у нас зараз ми рахуємо ветеранів, це мільйон осіб, то в подальшому, я бачу, в двадцять п'ятому році їх буде більше, отже, видатки мають на цю категорію наших громадян. Я вважаю, що це найважливіша для нас зараз категорія, яку ми повинні підтримати. То це зрозуміло, очевидно. Але разом з тим у бюджеті ми звернули увагу про те, що є все ж таки ті категорії громадян, на які, на зарплати яких передбачене збільшення. І Я вважаю, що у час війни збільшувати зарплати, які і так не є малими, напевно, не варто було б, можна було б почекати до завершення війни. І ми про це е, говорили, пропонуючи Міністерству фінансів звернути увагу на дисбаланс, диспропорцію у зарплатах і працівників освіти, бо якщо ви подивитеся, то е, молодий вчитель, який працює в школі, він отримує в середньому сім-вісім тисяч гривень. Тоді як представники інших сегментів нашої економіки, я маю на увазі правоохоронні органи, суддівську систему, прокуратуру, отримують в кілька разів більшу зарплату. І це все йдеться про один бюджет. Тому, очевидно, потрібно збалансувати і систему зарплати, потрібно все-таки більш ретельно проаналізувати видатки. Ну і, очевидно, ще одна важлива така складова наповнення бюджету – митниця. І про це ми не один раз говорили на засіданнях комітету і зверталися до пана Гетманцева про те, що потрібно більш ефективно працювати із наповненням бюджету, використовуючи ті ресурси, які могла би отримати митниця, зокрема перекривши контрабанду, перекривши е, сірий потік продукції і багато чого іншого. Тому, якби була проведена така глибока робота підготовча, я думаю, що пан Гетманцев знайшов би кошти і для ветеранів, зокрема на помічника ветеранів, на житло для ветеранів та на інші соціальні витрати для ветеранів, зокрема психологічна реабілітація, і для освітян. Тому що, на жаль, як ми бачимо, що на освітню субвенцію виділяються кошти рівно такі, як були в двадцять четвертому році, а їх уже в двадцять четвертому було недостатньо, щоб закрити зарплати. Немає коштів на нову українську школу, точніше вони зменшені в десятки разів, немає коштів на придбання автобусів і багато інших. Тому як людина, яка представляє освіту, я вважаю, що це теж несправедливо, коли окремим категоріям наших працівників піднімають зарплату, а ось освіта, культура, оцей напрямок, він лишається знову ж таки маргінальний. Але при цьому я ще раз хочу наголосити, ми всі свідомі того, що Україна не війна. І хотілося б Щоб оце гасло, яке сьогодні сказав міністр фінансів, «Ми країна, у якій війна», було почуто не лише освітянами, не лише ветеранами, не лише медиками, але ще й тими, хто е, отримує дуже високі і надвисокі зарплати.
Так, ви пройшлися прекрасно по основних цифрах. Я вас хотіла також запитати, тому що ми говоримо про те, що стаття витрат номер один – це оборона, і це також, звичайно, не співмірно з тим, що в цілому йде на оборону. Це виплати військовим, і ви, зокрема, представляєте гуманітарну сферу. Ми говоримо про те, що чи варто переглядати деякі системи, як, зокрема, поясню свою думку, як реабілітація воїнів. Наприклад, сьогодні виділяються гроші на механічні протези, але не всім воїнам вони годяться. Самі підходи можна передивлятися, щоб наші воїни не збирали на протези по знайомим, по друзям, а щоб ті гроші, які призначені на механічні протези, наприклад, а які їм не підходять, перенаправлялися бодай та частина на їхні біонічні протези. Тому що я часто спілкуюся з тим, хто займається реабілітацією, і вони кажуть, не стоїть тут наука і технології на місці, але от система, вона у нас не встигає, що все одно в системі виділяють гроші, наприклад, тільки на механічний протез. І якщо ми кажемо, що грошей не вистачає, то, напевне, варто міняти і деякі сфери, в яких щось іде, як йшло раніше, але запізнюється за технологіями і за потребами військових.
Цілком погоджуюся з вами, і тут не тільки чи треба міняти, чи можна міняти, це категорично треба змінювати, тому що вікна, війна нам диктує якраз необхідність оперативного втручання і реагування. І я хочу назвати, що у нас є позитивні кейси. Зокрема, в парламенті ми маємо кілька створених тимчасових слідчих комісій, які, власне, займаються от цими протезами. І, до речі, одна із тимчасових слідчих комісій якраз займається роботою медичного забезпечення, і нам вдалося збільшити обсяг коштів, які виділяються на пакет для лікування військових. І щодо реабілітації теж потрібно тут працювати. Ми збільшили періоди, які виділяються на реабілітацію, але от щодо протезів з вами цілком погоджуюсь, і які шляхи можливі. Зокрема, ми обговорювали про те, що не тільки треба змінювати скажімо, конфігурацію цих протезів, застосовуючи нові ось підходи, але разом з тим е, треба уже зараз говорити про е, пожиттєву реабілітацію, треба говорити про реабілітацію, яка була б індивідуальна, тобто заточена на конкретного воїна, і ще окремі аспекти, які ми проговорювали, зокрема, от минулого тижня на нараді з пані Іриною Верещук, яка буде в Офісі президента курувати цей напрямок.
Дякую, пані Ірина. Дякую, дякую. Тоді знову вийдете до нас на зв'язок, будете інформувати про перебіг подій. Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.